дев'яносто дев'ять відсотків спортивних майданчиків міста відремонтовані і готові прийняти любителів спорту, звітує перед міськими чиновниками Олена Сарно, начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту.
Для того, щоб не було зменшення, а було збільшення у нас спортивних майданчиків, і ми долучали, могли долучати все більше населення до занять саме фізичною культурою і спортом, управлінням у справах сім'ї, молоді та спорту міської ради вивчено питання щодо визначення місць розташування майданчиків, які розмірами та за призначенням відповідають вимогам до спортивних споруд і можуть використовуватись для проведення фізкультурно-оздоровчих спортивних занять і проведення спортивно-масових заходів з ігрових видів спорту.
Майданчики ремонтуються, утримуються і прибираються, проте каменем спотикання у бесіді чиновників стало питання власності майданчиків, яка саме установа за них відповідає. До цього питання міський голова Володимир Дебой попросив підійти більш ніж відповідально, аби акт передачі не став суто формальним папірцем.
Я на це звертаю увагу, що за десять років вони запущені, розграбовані і нікому не потрібні. Були якісь структури, які вже знищені фактично, і десять років вони ніким не експлуатуються і безвідповідального їх, ну, скажімо, стану сьогодні. За виключенням декількох, які сьогодні приватним коштом фактично обладнані в останній період.
Облагородження дитячих і спортивних майданчиків у місті справа не завершена. За словами міських чиновників, благоустрою чекають ще немало місць активного відпочинку. На це шукатимуть кошти і у міському бюджеті, і серед меценатів та спонсорів.
В місті Житомирі.